Панове, дозвольте мені підбити підсумки. Адже в злочині, як у картярській грі, важливо правильно розіграти карти. І якщо гра ведеться з майстром, таким як Еркюль Пуаро, то всі таємниці неминуче відкриваються. Отже, містер Шайтана вважав себе гравцем. Він запросив до свого будинку людей, кожен із яких, можливо, приховує страшну таємницю – вбивство. Він спостерігав за ними, він насолоджувався своєю владою. Але він зробив одну фатальну помилку. Він не врахував, що коли жертва загнана в кут, вона може вдарити першою. І ось тепер він мертвий. Здавалося б, ситуація безнадійна. Вбивство сталося серед чотирьох осіб, які грали в міст, але всі були зайняті грою. Як можна було завдати удару непомітно? Хто зміг вбити і не залишити жодного доказу? Ви всі хитрі, місьє і мадам. Ви всі добре граєте. Але ви забули одне. Вбивця завжди видає себе дрібницями. Подумаймо, хто з вас найкраще вміє приховувати емоції? Хто здатен діяти швидко і холоднокровно? Хто впевнений, що його карта ніколи не буде розкрита? О, я бачу, як хтось із вас напружився. Ви думаєте, що ваша карта ще не розкрита? Помиляєтесь, я бачу всі ходи наперед. Ваші слова, ваша поведінка. Вона вже видала вас. Я лише чекав потрібного моменту. Бо, місьє і мадам, істина завжди проста. Вона не ховається в складних алібі чи хитромудрих трюках. Вона в дрібницях.
І коли всі карти розкладено, залишається лише одне – назвати ім'я вбивці.